Що за 2 роки ми видали 27 тисяч книг коміксів. І я був упорядником цих видань, а на цей раз мені якби приємно представити ці видання нові, тому що я є автором вже їх. Тобто сьогодні, власне, ми презентуємо цю книгу «Організація українських націоналістів «Бандерівці». І вона, я, напевно, перед тим, як розказати про неї, то я скажу перед історією, як з'явилася ідея цих видань, тому що вона пов'язана з Тернопільщиною. У 2002 році, коли я навчався в Києві, і якийсь час я працював в Центрі національного відродження імені Степана Бандери, який очолював Іван Гавдида, якби відомий тернопільський такий громадський діяч. І Іван до мене звернувся з ідеєю, щоб видати таке популярне видання про організацію українських націоналістів. Але на той час, хоча я вже мав історичну освіту і навчався в інституті журналістики, але в мене не було ні якихось ідей, ні уяви, як зробити таке видання. І, власне, але Іван у 2002 році, 8 років тому, то перший, який озвучив ідею подібного якогось такого проєкту. Пізніше, коли я почав ознайомлюватися з історичними різними матеріалами, статтями чи спогадами про діяльність організації українських націоналістів, то я звернув увагу на дві речі. Перше, що є дуже багато таких цікавих фактів, таких, ну, дуже насичених емоційно, які були би цікаві для історії визвольних змагань. Тому що дуже популярно говорити про українську повстанську армію, але дуже рідко говорять про організацію українських націоналістів. Тобто там чи вбивство польського міністра, чи радянського дипломата, тобто різноманітні такі події. А другий момент, що коли читаєте спогади діячів ОУН, то вони дуже часто пишуть, що в цей чи інший момент ми пишемо спеціально, адресуємо для наступного, для майбутніх істориків, які будуть досліджувати історію організації. Я собі так часто задавав питання, що 60 років пройшло після того, як написано той чи інший спогад, але цих майбутніх істориків немає. У мене з'явилася ідея, власне, популяризації цієї історії. Спочатку через різноманітні статті, тобто я десь впродовж останніх років 5 опублікував, я думаю, десь близько 60 різноманітних статей, це українські видання, це журнал «Український тиждень», газета «День», «Україна молода», різноманітні інтернет-ресурси. Тобто, і коли з'явилася критична якась маса цих статей, у мене виникла ідея